Минулі перші два тижні нового навчального року розпочався він не без проблем. Наприклад, виявилося, що у наших школах деякі вчителі досі дозволяють собі викладати російською мовою і навіть вважають це за норму. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий вже відреагував на ситуацію і зазначив, що така поведінка вчителів суперечить законодавству. А також рекомендує батькам не бути лояльними, звертатися до міських, обласних відділів освіти, а також напряму на гарячу лінію Міністерства освіти або до мовного омбудсмена. Говорити ми будемо далі про освіту, але не лише. І з нами на зв'язку Наталія Піпа, народна депутатка України, секретар Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. Доброго вечора, слава Україні, раді вас вітати.
Слава Україні!
Вечора.
Пані Наталія, ну почнемо не про освіту, почнемо про, так би мовити, прости господи, колегу по Верховній Раді, так, голову комітету з питань свободи слова Нестора Шуфрича. Зараз триває суд, йому хочуть інкримінувати державну зраду. Так, Ес Бе У каже про його співпрацю із Сівковичем як координатором Еф Ес Бе. І, власне, як і каже Ес Бе У, в роботу Нестора Шуфрича входила інформаційна спецоперація, тобто він мав працювати на інформаційному фронті і досі був головою комітету. Як реагувати на це все?
Реагувати на це давно треба вводити закон про колабораціонізм, і його треба просто враховувати. І в тому ключ, і з першого дня депутати звертали увагу на те, що людина, яка не має ні совісті і обмежує свободу інших, не може бути головою комітету. Я особисто з ним зустрічалася, коли ми відстоювали і розглядали книжку питання, книгу Вахтанга Кіпіані про справу Стуса. І, відповідно, це речі, які мають бути змінені. Знаєте, наприклад, приклад такий, що донедавна в О Б С Є Шуфрич часто приїжджав і був в українській делегації, був е, з російською делегацією, жив в одному готелі, приїжджав чартерними літаками, так само Наталя Королевська. І тільки після широкомасштабного вторгнення цю квоту опозиції віддали, відповідно, це зараз представляю я і Ірина Геращенко. Власне, отаке місце Шуфрича, він має бути за ґратами і вже дуже давно, а не очолювати комітет зі свободи слова, тому що засоби масової інформації – це одне з ключових демократії і розвитку нормальної країни.
Ну, от діяльність, не будемо казати про Шуфрича, діяльність людей, які могли займатися схожою роботою, призвела до тої ситуації, в якій ми опинилися зараз, по суті своїй, також і до тої ситуації з російською мовою в Україні. Так, починали ми, перед тим, як запросити вас до ефіру, історію про реакцію Оксена Лісового на російську мову в школах. Йдеться не лише просто про російську мову десь на побутовому рівні, на перервах між дітьми і вчителями, це теж важливо, але про російську мову як мову викладання предметів у школах. Як взагалі зараз з цією ситуацією, як багато таких звернень фіксувалося, і ми говоримо про школу, а як у вищих навчальних закладах з цим?
Е, ситуація така. Якраз змінами до законодавства я працюю, бо в нас є проблема, у нас мова освітнього процесу. І тому дехто собі дозволяє трактувати, що перерва – це не освітній процес. Насправді це не так. І, а, і швидше, і я буду вносити зміни, що, зокрема, те, якою мовою спілкуються в школі, зараз немає відповідальності, треба як мінімум, що це відповідав керівник закладу освіти, бо зараз винних фактично немає. Ситуація далі непроста, є питання і по київських школах, і далі, і в закладах вищої освіти все е, питання ці далі є, але все більше є студентів, які відстоюють і право на українську мову. І за раніше нам вдалося не провести законопроекти, які звужують права, які, зокрема, Максим Бужанський подавав, але дотримання ваших прав залежить від тих людей, які відповідають. І, зокрема, я думаю, що рано чи пізно в Україні буде судовий процес, який подасть хтось з батьків, яких мовні права чи студент, які мовні права не дотримані. І тоді ми будемо раз і назавжди мати судову практику, і кожен викладач і вчитель тисячу разів подумає перед тим, як говорити мовою окупанта. А Росія в нас визнана країною-агресором, і, відповідно, нести відповідальність за це. Тому що кожен свідомий вчитель і кожен свідомий викладач, не, ну, він навіть до широкомасштабного вторгнення не робив, а ті, хто вже сумнівався, теж прийшли. Тобто ті, хто зараз це свідомо роблять, ними також повинно займатися і ес бе у, крім мовного омбудсмена, і крім а, оплати штрафів, яка є за а, використання мови країни-агресора.
Також дискусія про мову перейшла і на рівень правопису. Діти пишуть Російська Федерація з малої букви. Мовознавці кажуть, що як би там не було, правила граматики все-таки ніхто не відміняв. Питання до вас таке, як ви пишете Російська Федерація і взагалі як ви ставитесь до того, щоб писати її з великої літери?
Я е, пишу Російська Федерація з малої, Путін з малої, і Пушкін мене теж не піднімається писати з великої. Особливо після того, як я знала деталі, як він написав поему «Полтава», яка була написана е, на опозицію до Байрона, який написав першу поему Мазепа, і де він висвітлював а, гетьмана як того, хто боровся за права свого народу, і Пушкіна, який змальовував зрадника українців е, з вилами, які бігають е, і вбивають інших людей, тільки бракувало слова неонацисти Пушкін, який вживає тепер Путін. Я вважаю, що мовознавці – це є гостра дискусія, і, відповідно, ми хотіли би почути позицію. Але зараз, коли триває далі війна, мені здається, що нема а, жодного сенсу Російська Федерація писати з великої літери. Навпаки, це є наша політична позиція, мова є живою, і якою ми рамкою її придумуємо, такою і послуговуємося. І доки немає перемоги, доки Росія не заплатила нам репарації і не вибачилась за кожну вбиту дитину, доти я вважаю, що мовознавці мали би зійтися на тому, що це політичне рішення внести зміни в правопис і писати країну агресора з малої букви.
І не несла покарання за все, що вона отут наробила в Україні. Це сто відсотків. І ще одна історія пов'язана із ворогом. Із МОН звільнено державного експерта в групі з питань цифрової трансформації освіти Андрія Василенка. Без перспективи отримання ним будь-якої іншої посади. Розкажіть про деталі цієї ситуації і до чого тут ворожі наративи.
Наративи до того, я, зокрема, писала в ес бе у, і добре, в даному випадку спрацював краще і швидше ес бе у, тому що ес бе у ще перевіряв, не побачив якихось надзвичайних дій, але МОН проявив позицію дисциплінарна перша пересторога, а тепер є звільненням. Мушу сказати, що він був найнятий не за цього складу міністра і заступників, а раніше. І, відповідно, він говорив про російські наративи. Він говорив, що фактично, що і в Фейсбуці це публічно. Україна сама собі винна, що на неї напали, не Росія, яка є вбивцею, а і, відповідно, ширив таки далі. Тобто людина, яка мала би дбати за освіту та науки України, дозволяла собі називати вбивцю нормальною, а жертву, ну, якби мати сумніви. Тому
Маємо зв'язок.
Так, якісь технічні проблеми зі зв'язком маємо.
Та, тих...
Так, надію, що зараз відновиться, бо питань щодо освіти і не лише чимало, тож зараз зачекаємо на зв'язку Наталію Піпу, а тим часом управління, Головне управління розвідки України повідомляє, що лідер Чечні Рамзан Кадиров перебуває в дуже тяжкому стані. Про це, зокрема, каже Андрій Юсов, це представник Головного управління розвідки Міноборони, і каже, що ми можемо підтвердити, що у нього чергове важке загострення, він перебуває в дуже тяжкому стані останні кілька днів. Отож, повідомляють нам, що пані Наталя повертається до нас на зв'язок. Вітаємо, чуєте нас?
так, так, чую.
Так. І повертаючись до вже шкільних проблем, так, пройшло два тижні, виявилися певні проблеми. У четвертих-п'ятих класах є проблеми із підручниками. Вчителі кажуть качати їхні електронні версії, але водночас забороняють на уроках користуватися мобільними телефонами. І от в дітей виникає питання, як же ж я можу мати на телефоні електронний підручник, коли мені під час уроку забороняють діставати цей телефон із кишені? Як ця ситуація зараз буде відрегульована? Що взагалі чути про підручники для четвертих-п'ятих класів?
А, дякую за запитання. Відразу уточню. Проблеми є з п'ятим класом і дещо з шостим. Четвертий вчиться по підручниках, які були раніше видані, тобто в них є. Є питання з п'ятим, шостим. Основні. Перше, вчаться теж по старих підручниках, хоч це нова українська школа, зміст нової української школи, але якість підручника така, яким вже чотири роки користувалися. Тому що до п'ятого і шостого класу. Шостий клас ще немає інформатики і ще кількох предметів. П'ятий клас має тільки математику, довкілля і не всі мають українську мову. Що ж буде? На наступному тижні мало би бути, буде голосування в Раді, і вже є рішення Мінфіну і бюджетного комітету, що будуть виділені кошти на підручники, це близько п'ятсот двадцять п'ять мільйонів, і закрита потреба всього шостого класу і п'ятого класу. Але щоб відразу орієнтую по термінах. Від того, що воно буде проголосовано наступному тижні, мусить пройти процедури і рішення, а далі має відбутися друк. Тому, якщо говорити реально, то підручники будуть в лютому, я думаю, що в січні, в лютому місяці, в кращому випадку в грудні.
Та ситуація складна з підручниками. Ще півріччя треба буде провчитися по старим, так би мовити, підручникам.
Пропагандують.
І якщо казати про також кошти, які необхідні, це повернення до НУШу. Так, і Оксен Лісовий каже, що МОН зараз працює над поверненням субвенцій щодо нової української школи. А як реально, чи реально зараз їх отримати в новому бюджеті українському?
Будемо дивитися, як бюджет будуть балансувати, але в будь-якому випадку те, що стосується нової української школи і цей склад міністерства краще, є шанси залучити кошти від а, інших країн. Ну, наприклад, Швейцарія, так? Вона не допомагає нам зброєю, але допомагає на гуманітарні потреби. Коли є міністерство, яке спроможне працювати з тими коштами, то шанси, що вони залучать кошти, є більшими. Тобто, якщо минулого року не було навіть підручника п'ятого класу, то цього року ми все-таки закриваємо шостий клас повністю нової української школи і п'ятий клас. А щодо гаджетів і вивчення телефону, ситуація така, що це сьогодні є на розгляд школи. І в школах, там, де є, зокрема, в класи повинні вчитися з, на жаль, з електронних версій підручників, тобто це точно не є забороненим. І тут дуже важливо, я дякую кожному цьому вчителю, то і батькам, які вчать, розуміють ситуацію, що гроші були передані на З С У і друк підручників потребує часу і вчать. Але добрих новин, що ті гроші таки є і підручники будуть.
А як із вчителями і викладачами? Чи достатня їх кількість? І ще питання, ми знаємо, що зараз обговорюється проект бюджету. Президент казав, що освітяни будуть також, е, можуть чекати на збільшення. Чи це так? Яка ситуація буде з нового року із зарплатами вчителів? Що відомо вам?
Відомо те, що закладаються кошти в бюджет. Зараз ми, і я буду, зокрема, готувати аналіз, на які саме статті буде і скільки, бо зараз він тільки передбачається, а далі е, курс на збільшення зарплат взято, але, зокрема, зміна способів і процесів. Всі очікують, що буде принаймні повернуто тих десять відсотків, які були забрані минулого року, але все буде дуже залежати від того, як ми складемо наш бюджет, зокрема оборони. Тому ну, однозначно відповіді сьогодні нема, але можу сказати, що цей МОН принаймні не віддаляється, ні, він не хоче зупинити НУШ, як попередньо, і він готовий брати відповідальність за те, що реформа платою має відбутися, а що вчителі, він вчителі природньо інформатики, англійської, бо це якраз спеціальності, які легко йдуть отримують зарплату вище, ніж у освіті. І це те, що мусить змінити, тому що і вчителям іншим шукати таку зарплату конкурентну, щоб вчителі зацікавлені залишатися в галузі.
Пані Наталю, ще таке питання. Чи є вже на обговоренні законопроект про чоловіків старших за тридцять років і другу освіту, е- про мобілізацію, що підпадатимуть, не підпадатимуть? Яка ваша тут позиція, що вам відомо? Я лише нагадаю, що вчора в нас у толк-шоу був ефір е- про якраз, якраз на тему призову, тому ви можете переглянути його у наших соцмережах. Розкажіть, чи законопроект вже в парламенті?
Законопроект вже з минулого понеділка, тобто його побачите на комітет буде і Генштаб. Сказати, якщо позиція Генштабу є така, що необхідний, то зазвичай його підтримують. Ситуація насправді є складна і ніхто б не хотів мати цього законопроекту, але ми ж також розуміємо, що принаймні ніхто не приз... Перше, давайте тако, в Україні не добровольцями можна йти з вісімнадцяти років, але призов відбувається лише за законом з двадцяти п'яти. Відповідно, всіх зараз, можливо, до, ну, не будуть мати відстрочки, тільки ті, що після тридцяти років. Крок, на жаль, дуже вимушений. І він необхідний лише через те, що нам потрібні люди, щоб далі захищати Україну. Питання болюче, але добре, що цей, ну, якби вік є все-таки принаймні з тридцяти, а не ми не вимушені зовсім юних студентів мобілізовувати. Тому виклик для суспільства серйозний і, чесно, нікому з нас би не хотілося цей законопроект голосувати, але ми мусимо бути єдині З С У і погоджуватися з нашим Генштабом, і, зокрема, і з Залужним також, і те, що він просить йти на зустріч, щоб робити ті вимушені кроки для захисту нашої держави.
Пані Наталю, і не про освіту, але про боротьбу за освіту і не лише. Відкриваємо ми стрічку новин і бачимо заголовок: депутатку Піпу звинувачують в розпалюванні національної ворожнечі. Так? Поясніть, будь ласка, в чому тут історія і до чого тут Цой і Арестович?
Ну, я почну, історія почала раніше, в червні минулого року, коли я виступила з трибуни Верховної Ради і перша сказала, що так званий собі радник президента, але кого йдеться, звинувачує українських активістів, що якби їх не було, от була би класна суперова держава, що вони всюди тільки заважають, і якщо би ще тільки їх ще допустили до сексу, то і сексу би українського не було, бо вони все розвалюють. А я виступила і сказала, що нагадаю, що Майдан перший, Майдан другий і добровольці – це теж по своїй суті активісти, бо це люди, які доброї волі пішли служити суспільству і часто віддавали своє життя. Волонтери, які волонтери. Це все є громадські активісти. І ці громадські активісти рятують країну. А там, де нема громадських активістів, з'являється Путін і Росія, яка вбиває інші держави. Ну так це був перший епізод. А другий епізод вже був цього року, в червні, коли була, я зробила зауваження, це був, до речі, не перший, не останній музикант вуличний, з яким я говорила, який пробував співати російською мовою, але це був єдиний, який відмовився і обурився. І та, я викликала поліцію і, відповідно, всі, багато хто бачив відео, не було питання до мови спілкування. Може б я хотіла робити зауваження, але я знаю, що такого закону не існує. А було про те, що з дві тисячі вісімнадцятого року у Львівській області заборонено виконання публічне будь-якого російськомовного культурного продукту. Вдома маєте право, в публічному просторі – ні. І відповідно з цим я підійшла до хлопця, і також я згадувала закон, який був проголосований в березні двадцять другого року, коли заборонене використання в публічному просторі будь-якого російськомовного продукту, але який створений після дев'яносто першого року. Звичайно, що я не знала пісень Цоя, чесно вам скажу, я росла на Івасюку, Чубаю і Океані Ельзи, тому поняття, яко, кого він співає, я не мала. Я почала просто з ним спілкуватись, нічого не порушуючи, не як народна депутатка, а як громадянка України, яка попросила не виконувати російських пісень в публічному просторі. Ну, а далі вже було спілкування, мені довелося написати заяву в поліцію, бо хлопець, на жаль, відмовлявся на дев'ятому році російсько-української війни припинити співати російською мовою. Ну, але Арестович, який хоче захопити електорат, ем, який сумує за совком. А, на жаль, з того відео було видно, що цей хлопець навіть не розумів, е, теж мав певну ностальгію за совком, бо, на жаль, має його мама за совком, і який не розуміє, що Сталін був таким самим тираном, як і Гітлер, е, на жаль, е, висловлювався. Я, Арестович висловився, так би мовити, в його захист, і зараз, видно, він не має медійних висловів, що йому робити, тому звернувся в Д Б Р. Д Б Р не відкрило кримінальне провадження, бо не побачило складу злочину. Тоді він звернувся в суд, і суд зобов'язав Д Б Р відкрити кримінальне провадження. Наразі офіційних повідомлень про це немає. Я думаю, будемо спілкуватись із Д Б Р. І я не можу, думаю, що не існує жодної країни, в якій відстоювання національних інтересів можна вважати розпалюванням ворожнечі.
Ми будемо,
Тому що
пані Наталі, будемо стежити.
Будемо мати надію, що ту справу як відкриють, так і закриють, тому що якщо відразу Д Б Р не знайшло ніяких причин для її відкриття, то, мабуть, є там свідомі слідчі, які розуміють, про що йдеться.
Та.
Тому маємо надію, що ніякого продовження в тієї справи не буде, але тим не менше будемо стежити пильно за тим, як буде ця справа розвиватися.
Дякуємо вам, що ви стали учасницею «Головне за день». Наталія Піпа, народна депутатка України, секретар Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, була гостем у цій частині нашої програми.